Курячі яйця проти яєць цесарки. сто гривень проти чотирьохсот. За що? А головне, чи є сенс платити більше? З тобою твій персональний нутриціолог Ольга Степанова. І в цьому відео ми розберемо алергенність, терміни зберігання, корисні властивості. Додивись це відео до кінця і дізнайся, чи виправдана ціна. Підпишись на мій канал для того, щоб робити свій вибір правильним і свідомим. І вмикай дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео.
Почнемо з харчової цінності. Подивись на екран. Калорійність яєць цесарки нижче, ніж у курячих у три-чотири рази. Це обумовлено їх складом. Найчастіше дієтичні яйця цесарок застосовують у раціонах як замінники курячих при схудненні чи наборі м'язової маси для спортсменів, якраз завдяки низької калорійності. Алергенність. Введення яєць в раціон маленьких дітей рекомендовано саме з цесариних, оскільки вони знижують ймовірність появи алергії, легше та повніше засвоюються організмом дитини. Крім того, у складі цих яєць відсутній альбумін. Це речовина, яка дуже часто викликає алергію у людей. Тому цесарині яйця можна вживати навіть за наявності алергічної реакції на курячі яйця. Корисні речовини. У яйцях цесарки виявлено п'ятдесят видів каротиноїдів, десять із них входять до складу плазми крові людини. Особливо корисні яйця цесарок для вагітних і жінок, що годують. Вони не лише заповнюють дефіцит корисних та поживних речовин, а й нормалізують стан нервової системи. Яйця цесарок дуже корисні при дефіциті заліза, тому що мають високий його вміст. А також при авітамінозі, у тому числі сезонному. Вони швидко і надовго насичують, рекомендовані при занепаді сил та виснаженні. Термін зберігання. Курячі яйця. Немиті курячі яйця зберігають двадцять п'ять днів при температурі від нуля до двадцяти градусів. А цесарок при тій же самій температурі можна зберігати шістдесят діб.
Цесарка – це одомашнений птах, і водиться вона в Африці і на острові Мадагаскар. Цесарка дуже примхливий птах в розведенні і за сезон десь приблизно може нести близько ста яєць. А якщо ми порівняємо яйця курки і цесарки, то курка може нести триста яєць, а цесарка лише сто. Тому яйця цесарки такі дорогі. Тепер ти знаєш все про яйця курки і цесарки. Готовий робити правильний вибір? Підпишись.